Пам'ятаю свій перший день в академії, незабутню першу вчительку, великі дзеркала, перші кроки у професії. З кожним днем мої рухи ставали більш витонченими, і гра перетворювалась на мистецтво. І патрон академії Серж Лифар своїм прикладом надихає юнацтво наполегливою працею вдосконалювати себе. Академія не просто навчальний заклад, а спільнота однодумців, що долають будь-які перешкоди на шляху до загальної мети. Навіть у найскладніші воєнні часи ми продовжували займатися улюбленою справою. Під час повітряних тривог ми навчались в бомбосховищі. Без світла ми танцювали при ліхтариках. Бо найважливіше світло – це світло наших очей. Академія – мій рідний дім, моя сім'я, найближчі друзі і колеги. Місце, де усвідомлюєш всю красу мистецтва танцю. І танець стає твоїм життям, коханням, покликанням, і твоє серце починає битися в такт музиці. І з кожним виступом на сцені ти відчуваєш безмежне почуття щастя. А ще академія – це найкращі в світі педагоги. Їх майстерність здатна творити дива, а їх талант запалює нові зірки на танцювальному небосхилі України. День за днем, невпинно та безперервно ми працюємо, опановуючи класичний, народний, сучасний танець, і кожного разу народжуються нові номери, балети та вистави. І ти завжди пам'ятаєш, що поруч з тобою один єдиний непереможний колектив. І наша спільна віра допомагає досягнути найвищого рівня. Саме це ти відчуваєш, коли в залі вирують овації, а ти виступаєш на першій сцені України. Коледж хореографічного мистецтва Київська муніципальна академія танцю імені Сержа Лифаря. Місце, де здійснюються мрії.